Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала курочка Ряба. Вона принесла нам яєчка. Бо незабаром свято Великодня. Усі люди готуються до цього свята, печуть смачні паски, фарбують і розмальовують яйця для того, щоб вони були красивими, яскравими, як весна. А ще люди дарують одне одному ці красиві розписані яйця, які називаються писанками. Я пропоную вам прикрасити яєчка на свято і подарувати їх своїм рідним. Перш ніж прикрашати писанки, давайте підготуємо пальчики до роботи. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Дітки, а зараз повторюйте зі мною. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Для роботи нам потрібно шаблон писанки, пензлик, стаканчик з водою і різнокольорові фарби. Починаємо працювати. Як прикрашати писанку, я вам зараз розповім. Спочатку намалюємо лінії. Занурюємо пензлик у зелену фарбу. Шаблон тримаємо ручкою. Проводимо вгорі рівненько лінію. І ще одну поруч. Тепер проводимо внизу. І ще одну. Відкладаємо пензлик. Беремо ватну паличку, занурюємо у червону фарбу і робимо крапочки.
Прикрашені яєчка писанки ви зможете подарувати своїм рідним і цим їх дуже порадувати. До побачення!